Бажаю міцного козацького! Це відео буде корисне та цікаве для медиків. Мене звати Биков Олег, я керівник волонтерського штабу оборони Кременчука. Ми є виробниками магнітних екстракторів для видалення дрібних уламків. Ось такі набори ми передаємо як військовим медикам, так і цивільним. З чого вони складаються? Ось такий подарунковий патч. Едельвейс N52. Він має дві насадки. Без насадок можна проводити діагностику, пошук уламків. З насадками заходити в раніві канали та діставати усе, що буде магнітитися. Едельвейс працює на глибині до 6 см. Тому якщо уламок знаходиться глибше, то на допомогу нашим хірургам прийдуть укорочені торакальні екстрактори білі янголи. Один має діаметр 10 мм, інший 8, довжину 15 см. Також у наборі йде ось такий екстрактор конусний Прометей. Тому, друзі, пересилайте зазначене відео військовим медикам, цивільним. Ми усіх забезпечуємо. Наголошую, передаємо наші набори повністю безкоштовно. Давайте рятувати життя разом. Слава Україні!